Сотий та 101 м'яч на Street Football. А зрештою, давайте до складів команд будемо переходити. Отже, «Chevrolet», номінальні господарі у блакитно-чорній формі. Ще один момент. 15-ті позиції. У стартовому матчі на нашому турнірі «Тріумф» розписав мирову з рахунком 0-0, а зараз, до речі, вже і сьогодні один матч в програмі туру в дивізіоні Урбан А вже був зіграний. Після цієї контратаки Роєнов на порожній віддає і забиває Матвій. Ще одна небезпечна контратака. Роєнов на замасі двох прибирає ідентичним прийомом і забиває Роєнов. І знову провал в обороні. Ще одна контратака. Матвієнко. Удар. Зупиняє його Адаєв. Передача на Агаєва. Вихід віч-навіч не реалізовано. Ще одна спроба. Заблоковано удар. Третій удар. Теж блок. І четверта спроба. А ось іще один гол. Ще одна спроба провести атаку від червоно-чорних. Уже після сирени, насправді. Удар відбувся до сирени, але лінію воріт м'яч перетнув уже після сирени, тому арбітри не зараховують це взяття воріт. І, зрештою, дебютанти турніру залишаться без Ахмадов. Шанс на гол престижу, але «Chevrolet» ще одну атаку організовує. Матвієнко на порожній. Ярмоленко 8-0.
Фенікс втримав все-таки мінімальну перевагу у протистоянні. Помиляється капітан Роман Буга. Ахмадов. Ще один шанс і все-таки є гол престижу. Результативна передача в активі Владислава Накула. Юрченко. Юрченко і Юрченко ще хет-трик оформлює. У Сергія Юрченка він встановлює остаточний рахунок на табло 11-1.